Змагання проходили по коловій системі в два ігрових дні, після чого на юних футболістів очікували поєдинки за третє та перше місця. У зустрічі за бронзу вихованці Рівненської спортивної школи «Верес» перемогли Дубенську «Геральдику».
Сьогодні, на жаль, поступилися футболістам з Рівного в ігрі за третє місце. Хоча ігра була рівна, дуже гарні хлопці, дуже хороший футбол, як ви бачите, результативний, забивають, радіють своїм успіхам.
У фіналі зійшлися команди столичного училища фізкультури та львівська «Покрова». У першому таймі львів'яни володіли ініціативою та забили один гол. Проте кияни не здавалися і у другій 25 хвилинці вразили ворота суперника 4 рази. У результаті 4-1 на користь РВУФК.
Ну, ребята, что, хорошо настроились, пытались что-то сделать. Но а у нас был сбор, и он заканчивается турниром, так что нам как раз хорошо вот в этом плане, что мы заканчиваем на эмоциях, и оказались они положительные.
Центральний захисник київської команди розповідає, що їм було складно протистояти супернику. Проте технічність та впевненість футболістів команди стали запорукою перемоги.
Ми з ними вчора грали, ми їх перемогли 4-0. І сьогодні ми теж казали, що ми переможемо. І вони уперлись, вони більш хотіли перемогти. Але ми ж казали, що ми все одно переможемо.
Кубок Геральдики для команд Києва, Львова та Рівного став одним із етапів підготовки до нового сезону дитячо-юнацької футбольної ліги України. Юлія ДРУКТЕЙНІТЕ, Сергій Вознюк з Дубна для інформаційної програми «День».